Цієї ночі Львівщину атакували 15 ракетами та 14 шахедами. Сільського голову преміюватимуть у 250% щомісяця від його окладу. Блокування кордону – підсумки року.
У Львові ліквідовують наслідки ранкових обстрілів 29 грудня. У будинках Сихівського району вибиті вікна, двері, пошкоджені бетонні конструкції. Цей будинок на вулиці Хоткевича – один із найбільш пошкоджених. Тут живе 77-річний львів'янин Михайло Дем'янів. Зараз родина прибирає квартиру, а його зять із травмами у лікарні.
Чути було взрив, і все посипалось. І зятя поламали ребра поломані там, і я відвіз в восьму лікарню його. Вікна всі повилітали, двері, от і таке саме. А так остальних нас четверо не повредило, тільки зятя. Все порізало йому обличчя, груди.
Був страшний вибух, тому що зранку йшла якраз в бомбосховище, не дійшла до бомбосховища, власне, була в епіцентрі, можна сказати, тих подій. З сином лягли на землю, почалися, почули страшний вибух, перелякалися, звичайно, загорілися машини відразу, дерево, все поруч зі школою, куди воно впало.
Школа поруч – це Львівський ліцей «Оріяна». Директорка Ірина Коропецька показує приміщення, де навчалися учні другого класу. Зараз діти на канікулах, а їхній кабінет без вікон та зі слідами від уламків.
Тут ми бачимо, що немає жодного вікна, жодної рами немає. По стіні ікона стоїть, таке враження, що це стріляли з якогось кулемету, воно так виглядає. Ну, я раніше бачила таке тільки по телебаченню. Вибило вибуховою хвилею абсолютно все, пошкоджено. І зараз ми тут знаходимося в класі 2 П, дітки-пізнайки. І, на жаль, таким чином вони пізнають світ.
Із вікон класів видно вирву у дворі та пошкоджені вибуховою хвилею будинки. Один чоловік загинув. Це 44-річний Віктор Кобзистий, український баскетболіст, тренер та майстер спорту України міжнародного класу. Про це повідомив начальник управління спорту Антон Нікулін. А про стан поранених розповів завідувач відділення невідкладної медичної допомоги Назар Стельмах.
Пацієнти – це є осколкові поранення та забій м'яких тканин.
Найважча пацієнтка 69 років. На рівні приймального відділення консультована необхідними спеціалістами, надано невідкладну медичну допомогу, діагностовано відкритий перелом лівої променевої кістки та в ургентному порядку вона подана в операційну. На даний момент оперативне втручання закінчено, стабільна пацієнтка на даний момент у травматологічному відділенні.
Мешканці пошкоджених будинків зможуть звернутися за компенсацією за вибиті вікна та двері, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий.
18 будинків зазнали руйнації, це більше 2000 вікон. В багатьох помешканнях взагалі повилітали всі вікна на дві сторони. Також руйнації в трьох школах і в садочку. Там загалом ще 450 вікон повилітало, всередині все покрутило. За вибите вікно будемо компенсовувати 12 тисяч гривень, за вибиті двері 8 тисяч гривень. Це таке перше рішення, яке ми прийняли.
Для цього поблизу пошкоджених будинків створять ЦНАП. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.
В моїй квартирі жило 4 покоління. Моя бабуся, моя мама, я і моя дитина. Ну і, звичайно, що всі мали свої речі, якісь цінні такі, фотографії різні. Кирилко дуже любив бабусю. То лягав в її ліжко, і вони дивилися телевізор.
Лідія Дудка і її син Кирило живуть у модульному містечку, відколи їхню квартиру на Стрийській зруйнувала російська ракета. 6 липня загинула мама Лідії, Ольга. Їй було 65 років.
І вона взагалі по житті була дуже така, вирішувала всі питання, проблеми за один день. Їсти готує, каже, вчися, поки я жива. А її знав весь двір, бо її було всюди багато. Зі всіма сусідами вона спілкувалася, в парку Стрийському кожен день гуляла.
За день до того, як в будинок на Стрийській влучила ракета, Лідія і її син поїхали в гості до батька на хутір, а мама залишилась вдома.
В 6 ранку подзвонили сусіди. Сусідка моя однокласниця з сусіднього під'їзду подзвонила, каже: Лідуха, ти де? Там в тебе кімнат немає. Там вже був повний двір людей, всі служби, Державна служба надзвичайних ситуацій розбирала завали, пожежники, швидкі були, соціальні служби, психологічна підтримка. Ми спочатку об'їздили лікарні. Були на Топольній лікарні швидкої допомоги, там сказали, її немає. Восьма подзвонили, немає. Поїхали на Пекарську в морг, то ще зранку було. Так само немає. Ми все-таки думали, раз нема, значить вона жива десь є. Ну, ми довго чекали, поки розбирали завали, і десь вже в другій половині дня тільки знайшли мою маму.
Лідія показує свій модуль, де тимчасово живе з сином. Тут зберігає і речі з квартири, які вціліли після ракетного обстрілу.
Нас десь через тиждень допустили до квартир, але все було повністю промокше, бо падали дощі, і все було в штукатурці. Чайник тато моєї мами вцілів чайник, я його забрала.
Повернутись у відновлене житло, каже жінка, можна буде не раніше, ніж за півроку. На умови в модульному містечку не скаржиться.
Гаряча вода є, там є бойлер з гарячою водою, миючі засоби є, все є. Світло теж є.
Зараз у модульному містечку живе 15 мешканців вулиці Стрийської. Це 7 сімей, розповідає заступник директора Центру соціальної підтримки Львівської міської ради Іван Сподар.
Дехто з них ще використовує собі як таке приміщення, щоб ще якісь речі типу тримати. Бо насправді хтось родичів живе там додатково, а собі тут має якийсь такий ще простір. Неважливо, чи людина там отримує компенсацію, чи там не отримує, вона може тут проживати собі.
На випадок блекауту у модульному містечку є генератор, адже тут усе на електриці, зокрема і опалення. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Про службу органів місцевого самоврядування. Постанови Кабінету міністрів України від 9 листопада 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів сільська рада вирішила встановити у 2024 році щомісячну премію Сидору Роману Ярославовичу, голові Розвадівської сільської ради в розмірі 250% від посадового окладу.
На цьому відео відзнята остання сесія цього року у Розвадівській сільській раді. Під час неї затверджували бюджет на наступний рік, зокрема преміювання сільського голови у розмірі 250% від посадового окладу.
Перед тим на бюджетній комісії вирішили залишити на тому рівні, що є, оскільки низька сама ставка голови сільської ради, ставка 12 тисяч, і така практика практично є у кожній сільській раді, тому що самі розумієте, що голова сільської ради, маючи в руках величезну громаду, ну, не може працювати на 10-8 тисяч, якщо вирахувати податки. Тому десь вирішили залишити на тому рівні, що було минулого року.
Сільський голова Роман Сидор показує особовий рахунок та пояснює, якою була його заробітна плата минулого року, включно із премією 250%.
Якщо взяти премію 30 тисяч і от зарплату 12, виходить 42 тисячі. Коли ми подивимося, скільки всього нараховано, виходить 52 680, вирахуємо податки, ПДФО, військовий збір і так далі, то виходить, що в мене аванс 11 300 і 31 100 при зарплаті. Ну, якщо взяти зараз майстра, який працює на будівництві, нехай буде 1500 в день, 24 робочих дні 30 тисяч.
Преміювання підтримали 12 місцевих депутатів. На засіданні були присутні 17, каже секретарка ради та депутатка Олександра Шимко.
Я проголосувала за, тому що я вважаю, що це не є велика зарплата. Голова сільської ради несе велику, дуже відповідальність. І на 12 тисяч гривень на оклад працювати, ну, Самі розумієте.
За словами адвокатки Лілії Баюш, порушенням закону є, коли владна особа власним рішенням самостійно ініціює збільшення премій.
Якщо ж вона не голосує, не приймає участі в обговоренні, це приймається рішенням ради, тобто всі депутати проголосували за те, щоб встановити таку надбавку, то порушення закону в даному випадку немає. Вже про саму доцільність так, під час воєнного стану вже повинні визначати, фактично приймати рішення самі депутати, кожен особисто.
Наразі цю ситуацію не коментує Бюро економічної безпеки у Львівській області. За словами Романа Сидора, до Розвадівської громади належать 9 сіл. Під час сесії затвердили бюджет на наступний рік у розмірі 120 мільйонів. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
Уже понад півтора місяці триває блокада кордону польськими протестувальниками. За цей час в бік України на в'їзд зібралося б декілька тисяч вантажівок. Напередодні різдвяно-новорічних свят мітингувальники погодилися розблокувати один пункт пропуску Шегині-Медика. Це перші вантажівки, що в'їжджають до України через розблокований пункт пропуску в Шегинях. Блокувати рух вантажних автомобілів деякі польські перевізники почали 6 листопада. Тільки за декілька перших днів блокади на кордоні скупчилося 20 тисяч машин. Однією з основних вимог польських протестувальників була зупинка транспортного безвізу для українських водіїв, бо це нібито збільшує конкуренцію. Також польські перевізники вимагали виключити їхні вантажівки з електронної черги для порожніх автомобілів, що повертаються з України, розповідав співорганізатор протесту Томаш Борковський.
No, o nasze żądania, nie?
Через відсутність дозволів на комерційні перевезення кожен робить, що хоче.
Żeby przywrócić z powrotem zezwolenia na przewozy komercyjne z Ukrainy.
Також хочемо, аби польські автівки вилучили із системи «Є-черга» з української сторони.
Chcemy, żeby te zezwolenia nie obejmowały transportu dla wojska ukraińskiego i pomocy humanitarnej, bo my tu w pełni was wspieramy.
Ми можемо зареєструватися лише після в'їзду в Україну.
Tu nie ma żadnych zastrzeżeń.
12-13 днів треба чекати порожнім машинам, бо їдемо пустими з України.
Ale nie, no niestety to trochę brak tych zezwoleń to taki wolną zwaną i to trochę zagraża i nam, i wam tak naprawdę.
Ми не возимо вашого товару. Важко нашим водіям це витримати. Українські водії можуть поїхати додому за цей час, наприклад.
Też chcemy, żeby polskie samochody zostały wyłączone z systemu e-Czerga po ukraińskiej stronie.
Не пропускали навіть тих, у кого надзвичайні ситуації. До прикладу, водій Руслан поспішав до України, бо його чотиримісячне немовля потрапило до лікарні з переломом черепа. На момент розмови з журналістами Суспільного він стояв у черзі шостий день. Через 2 тижні після початку страйку Мінінфраструктури створило штаб допомоги українським водіям. Тоді ж представники міністерства та Укртрансбезпеки повезли до Польщі гуманітарну допомогу для далекобійників. Зокрема, їм доставили воду, продукти швидкого приготування та медикаменти. Через протест українські водії змушені були по декілька днів жити у вантажівках та облаштовувати свій побут.
Хлопців пригощаю борщиком, тільки-тільки зварений.
Український, настоящий, з квасолею. Правда, не затовчений салом, ну, зато є часничок, є. Ну, з голоду не пропадемо, це точно. Пішов в одну машину, узяв капусти, пішов у другу машину, взяв томатної пасти. У мене картошка була там, ну таке, перець теж ще в третій машині перець знайшов. Часничок, цибулька, все в мене було. Ну, та сів, та й собі кришу потихеньку.
Що варив, жарив бігус. Капуста домашня з колбасою. Борщ був, борщ з'їв. Польський борщ з'їв. От балончик. От і життя. Я не перший рік їжджу, я знаю, що брати, щоб не вмерти. З голоду.
Станом на сьогодні пункти пропуску Краківець-Корчова та Рава-Руська-Гребенне залишаються все ще заблокованими, говорить речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
По пункту пропуску Краківець, то ми можемо сказати, що він якби спостерігаємо найжвавіший рух у тих пунктах пропуску, але додамо, що ще у зв'язку з святами різдвяно-новорічними спостерігаємо певне зменшення і у Краківці, і у Раві-Руській. Причиною є те, що на період цих свят працівники контрольних служб Республіки Польща мають менш навантажений графік роботи і, відповідно, трохи менша кількість вантажівок пропускається.
Тиждень тому на сайті Мінінфраструктури повідомили, що погодили з польськими колегами спільні позиції для розблокування кордону. Наступний етап – перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.